Всім привіт! Сьогодні в нас тренування для тих, в кого сутулі плечі, проблеми з шиєю і проблеми з мобільністю грудної клітки. Чому це важливо? Чому важливо з цим працювати? Тому що якщо в нас не вистачає мобільності в грудному відділі, а коли ми з вами ходимо, робимо крок, а всі ми з вами ходимо і кожен день це робимо, грудна клітка має виконувати ротацію. Але дуже часто через те, що вона в якийсь момент через певні наші дії заблокувалась, там виник спазм, цієї мобільності немає. І роботу, яку б мала виконувати грудна клітка, бере на себе поперек і бере на себе шия. І тому дуже часто ми в цих просторах відчуваємо біль. І тому важливо, найголовніше, щоб не було сутулості в плечах, щоб не було болей в шиї і в попереку, працювати з мобільністю грудного відділу. І саме сьогодні ми зробимо таке невелике тренування. Ми починаємо з вами з положення лежачи. Ми перевертаємось на лівий бік, почнемо з лівого боку і підкладаємо свій лівий кулачок між колінами. Для того, щоб створити таке невелике натяжіння від плеча до лучезапястного сустава. Тобто ваша рука, вона має бути в такому натяжінні. Голова лежить на підлозі, ми її не піднімаємо і виносимо праву руку перед собою. М'яко рукою ми починаємо правим плечем трошки витягуватись вперед і максимально проводячи руку низько над підлогою, розкриваємось, як книжечка, робимо вдих. На видих повертаємось. І правим плечем трошки витягуємось вперед, видих. Знову розкриваємось, проносимо руку максимально низько над підлогою. Вдих. В кожного тут буде своя історія, своя мобільність. Хтось зможе більше завести руку в сторону, а хтось, наприклад, тільки назад і все. Будь ласка, нічого не ламаємо, не дотягуємо, працюємо тільки в зоні свого комфорту. Угу. Ще два рази розкриваємось, вдих. І повертаємо руку, видих. Угу. І ще два. Вдих. І повернулись, видих. Ліву руку дістаємо, опускаємо її перед собою, праву руку піднімаємо. І зараз ми будемо робити рух саме від плеча. І уявіть, начебто ви вкручуєте лампочку і запускаєте максимальний рух в плечі і в плечовому суглобі. Да? Ротація. Ми починаємо такий рух, якби вращення запускаємо. Угу. І ще 4. 3. Продовжуємо вести цей рух. 2.
І 1. Добре. Залишаємо руку вгорі, витягуємось за рукою в довжину. І зараз увага, от моя права сторона, мої реберні дуги і таз, я так ними трошки піднімаюсь вгору, вдих. Опускаю руку і піднімаю свою голову і шию. І маківкою максимально витягуюсь далі вгору. Опускаюсь, витяжіння, вдих, витягуюсь. Опускаю руку і за маківкою тягнусь далі вгору. Видих. І ще вдих. Видих. Ще три. Вдих. Видих. Ще два. Вдих. Видих. Ще один. Вдих. Видих. Опускаємось вниз, перевертаємось на спину. Угу. І складаємо руки в замочок під потилицю. І закриваємо нашими ліктями начебто вуха. Тобто ваші лікті дивляться вгору. Поперек направляємо вниз і задніми ребрами ми також наче трошки притискаємось до підлоги. На наступний вдих я піднімаю таз вгору, при цьому вдихаю в простір там, де в мене позаду бюстгальтер, лінія бюстгальтера, в задні ребра. Роблю туди вдих і опускаю таз, видих. На наступний вдих я трошки припіднімаю грудний відділ, але акцент я ліктями тягнусь вгору і начебто грудопоперекову фасцію витягую з-під килимочка, тягнусь ліктями вгору. І опускаюсь, видих. Знову піднімаю таз, вдих, вдихаю в простір задніх ребер. Опускаю таз вниз, видих. Витягуюсь ліктями далі вгору, вдих, верхня частина грудного відділу піднімається. І опускаємось, видих. Знову тазом витягуюсь вперед, вдих, вдихаю в задні ребра, повільно опускаюсь. Угу. І верхня частина грудної клітки витягується, вдих. І повільно опустились, видих. Добре, відпускаємо замочок. Спокійний вдих-видих, розслаблення. І тепер перевертаємось на протилежну сторону. Я повернусь так, щоб бути до вас обличчям, а ви можете просто перевернутись На протилежний бік. І тепер права рука в кулачок підставляємо, да, створюємо таке теж натяжіння від плеча до лучезапясного сустава. Ліва рука в кулачок, і ми малюємо коло, але важливо робити тут рух саме від центру грудної клітки. Тобто я не рукою лівою себе тягну, а саме виконую рух від центру грудного відділу. Голова в мене рухається за рухом грудного відділу і руки, тобто шия в мене розслаблена. Угу. Добре. І ще два рази. Не поспішайте. Краще зробити повільніше, але щоб це був контрольований рух і була повна амплітуда руху. Угу. Повертаємо. Ліву руку залишаємо, не ліву, праву руку залишаємо внизу, ліву руку припіднімаємо. І починаємо знову рух від лівого плеча, плечового суглобу, і начебто вкручуємо, да, якусь лампочку. 6, 5. Угу. І ще ведемо цей рух. 4, 3. І ще два рази. 2. І останній раз. 1. Опустіть руку, трошки розслабтеся. Зробіть спокійний вдих, спокійний видих. І тепер ліву руку знову піднімаємо. Максимально витягуємо в довжину і лівий бік вгору. Витягуємось вдих. Вдихаємо в лівий бік і піднімаємо голову в шию, видих, погляд перед собою. Вдих, як дуга, да? Тягнусь лівим боком вгору. Видих. Важливо дивитись перед собою. Вдих. Видих. Ще два. Вдих. Видих. І ще один раз. Вдих. Максимально натягнутись. Видих. Добре, опускаємо голову. Перевертаємось. Знову повертаємось до ось цього положення. Руки в замочок під потилицю, стопи ширина тазу, закриваємо ліктями вуха, лікті направлені вгору, підборіддя трошки вниз, тобто у вас голова не має бути ось так запрокинута, це важливо. Поперек направили вниз, задні ребра також. І тепер На вдих піднімаємось тазом вгору, задні ребра натискають на підлогу. Видих, опускаємо таз вниз і поперек направлений вниз. А вдих, ліктями тягнемось вгору, вдихаємо в задні ребра, там, де в нас лінія бюстгальтера позаду. Видих, опустились. Знову таз пішов вгору, вдих. І повільно таз опускаємо, видих. Знову ліктями, грудною кліткою витягуємось, вдих. Опускаємось, видих. І останні два рази ще вдих, видих. І ліктями тягнемось вгору, вдих. І опустились, видих. Відпускаємо замочок, повністю розслаблюємо голову, робимо спокійний вдих і перевертаємось з вами на бік і виходимо в положення на колінах. Положення 4 точки опори. Коліна на ширині тазу, пальчики розкриваємо, нейтральне положення спини, тобто я не провалююсь попереком. І тепер моя задача направити грудну клітку вниз, лікті рівні, грудною кліткою тягнусь вниз. Тепер підборіддя максимально до яремної впадини, відштовхуюсь руками, лопатки розійшлись в сторону. Піднімаю підборіддя вгору, знову грудна клітка пішла вниз. Підборіддя до грудної клітки, відштовхуюсь руками. І продовжую цей рух. Угу. Гарна амплітуда роботи шиї. Добре. Приймаю тепер нейтральне положення. Бачите, в мене нейтральне положення спини. Лобок трошечки підкручений до нижніх ребер. І в цьому положенні тільки робота грудної клітки. Грудну клітку провалюю між рук. Відштовхуюсь ладошками. І дивіться, коли я ладошками відштовхнулась, ваша задача, щоб ви лопатки отак їх начебто розвели в різні сторони. І таким чином ми створюємо стабілізацію наших лопаток. Вдих, видих. І ще вдих, лікті рівні, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще два. Вдих, видих. Останній раз. Вдих, видих. Опускаємо таз на п'ятки, м'яко витягуємось руками вперед.
І тепер через круглу спинку, хребець за хребцем, ми припіднімаємось, розкручуємось, плечі, лопатки опускаємо вниз. І тепер м'якою хвилькою тазом тягнемось назад. Скругляємось і піднімаємось. І додаємо руки. Вдих. Начебто руками прокрашуємо паркан. І через круглу спинку піднімаємось, видих. І ще вдих. І розкручуємось, видих. Запускаємо хвилю вздовж лінії хребта. І ще вдих. І розкручуємось, видих. І ще один раз. Вдих. І розкручуємось. Видих. Супер. Опускаємось вниз. І на цьому наш комплекс ми завершаємо. Звичайно, це маленький кусочок тих вправ, які ми робимо в нашій онлайн-студії йоги та пілатесу. Там ми більш обширно працюємо саме з мобільністю грудної клітки, знімаємо сутулість з плечей, знімаємо болі в шиї. І це ми робимо за допомогою спеціальних комплексів по 30, по 40 хвилин, деякі заняття по годині, але це система. І там якраз в системі, звичайно, все це працює. Але навіть цей маленький комплекс теж може вам допомогти. Якщо ви хочете більш глобальної роботи зі своїм тілом, приходьте до мене в онлайн-студію йоги та пілатесу, і там ми вже будемо з вами детально працювати.